Як Павлоград оговтується після вчорашніх атак, розповіли в обласній військовій адміністрації. Підсумки роботи єдиної диспетчерської та підприємств, які обслуговують житлово-комунальну галузь міста, опрацювали на робочій нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. Заощаджуємо гроші на проїзді. Розповімо про те, як можна зекономити півціни на трамвайних квитках. друге травня за календарем. Останні новини за минулу добу до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Павлоград оговтується після атак. За останні дні ворог в черговий раз скеровує ракети на цивільні будинки і здійснює це за традиціями фашистів, поки люди мирно сплять. Президент України Володимир Зеленський на своїх сторінках у соціальних мережах повідомив наступне. Павлоград Дніпропетровської області. Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще сорок людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень і травмувань.
Станом на дванадцяту годину другого травня за медичною допомогою звернулося сорок чотири громадян. Дві жінки, які знаходились у реанімації, їх стан покращився. Одна вже переведена до травматології, інша також готується. Також в ранковому ефірі «Єдиних новин» очільник області прокоментував поточну ситуацію в Павлограді.
Доля цих людей стоїть на особистому контролі нашого верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Острої проблеми відселення не є, але є дійсно декілька будинків, які непридатні для проживання. До цього процесу долучились і органи державної влади, в тому числі і обласна військова адміністрація, і мерія міста. Вчора мали розмову з мером міста, вчора підраховували можливі збитки, вчора вже підписані відповідні розпорядження, а сьогодні буде, пройде сесія в Павлоградській міській раді, всім людям буде надана допомога.
Крім наслідків обстрілу Павлограду, в чергове цієї ночі дісталося і Нікополю. Місто обстріляли з реактивних систем залпового вогню.
Сьогодні вночі агресор обстріляв з важкої артилерії Нікополь. Зараз у місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В Україні дію воєнного стану буде продовжено. Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроекти щодо нового продовження дії воєнного стану та мобілізації в Україні. Проєкти законів дев'яносто два п'ятдесят дев'ять і дев'яносто два шістдесят оприлюднили на сайті парламенту. Ними пропонується продовжити термін загальної мобілізації та воєнного стану ще на дев'яносто діб, починаючи з п'ятої тридцяти двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Таким чином, в дев'яносто днів до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року діятимуть мобілізація та воєнний стан. І на цей час продовжиться дія особливого режиму виїзду і в'їзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів, перевірку документів. Підсумки роботи єдиної диспетчерської та підприємств, які обслуговують житлово-комунальну галузь міста, опрацювали на робочій нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. На засіданні були присутні представники двадцяти міських служб та комунальних підприємств, усіх, хто відповідає за благоустрій міста та співпрацює з єдиною диспетчерською службою Кам'янського.
Міськводоканал та міськсвітло, департаменти Ж К Г, освіти, екології, тепломережі та транспорт, притулок для тварин, аварійна служба, К П «Добробут» та інші підприємства. На засіданні були присутні представники всіх управлінь та департаментів, що відпрацьовують звернення мешканців, які надходять до Є Д С та забезпечують життєдіяльність міста. Під час наради заслухали представників служб, у яких виконання заявок мешканців менше за сто відсотків.
Кожен беріть на контроль виконання, щас, щоб кожен з вас кожного місяця мог розібратись по кожному зверненню наших громадян. Тому що ми створюємо нашу єдину диспетчерську службу саме для того, щоб наші мешканці могли до нас звертатись і отримати обратний зв'язок і виконання тих, тих звернень, по яким вони звертаються до міської влади.
Є Д С Кам'янського була створена у дві тисячі шістнадцятому році. Вона працює в тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації.
Єдина диспетчерська служба е, зв'язується з заявником і підтверджує факт виконання або ні. І тільки після підтвердження факту виконання вона закриває цю заявку. В середньому по місту за дві тисячі двадцять другий рік е, відсоток складає дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Тобто робота буде ще посилена, ще більше буде контроль за виконанням цих заявок, і ми всі прямуємо до стовідсоткового виконання.
По сьогоднішній день, попри воєнний стан, Є Д С працює за графіком. Наразі служби, подібної до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Фінансується робота Є Д С з міського бюджету. Головна мета єдиної диспетчерської служби – не залишити без уваги жодне звернення мешканців, на відміну виконується сьомий рік поспіль. Номера Є Д С ви бачите на екрані. Служба працює цілодобово.
Наприкінці квітня у Приват двадцять чотири стартувала програма підтримки українців, завдяки якій можна заощадити до половини витрачених на проїзд коштів. Про це повідомили в Приватбанку. Така програма діє у двадцяти двох містах України, серед яких і Кам'янське. Як скористатись новою можливістю від банку та заощадити гроші на проїзді, дізнавались мої колеги.
Пасажири, які оплачують квитки онлайн через Приват двадцять чотири, отримують приємний кешбек від Приватбанку у розмірі п'ятдесят відсотків вартості проїзду. Щоб отримати кешбек, треба до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року зареєструватися в програмі на сайті банку та оплачувати проїзд через ку ар-код та Приват двадцять чотири з картки «Універсальна Приватбанку». Максимальна сума відшкодування становить не більше ніж двісті п'ятдесят гривень на одну людину. Ми сподіваємось, що підтримка у вигляді кешбеку від Приватбанку буде цікавою і корисною для наших клієнтів, і вони скористаються нею, щоб заощадити кошти, які витрачають на оплату проїзду.
Подібні ініціативи досить важливі для українців у такий непростий час. Заощадити п'ятдесят відсотків на проїзді приємно кожному, тим більше, що міські трамваї комфортні і щодня ними користуються чимала кількість кам'янчан. Долучитись до акції можуть клієнти віком від вісімнадцяти років, які мають картку «Універсальна» Приватбанку. Аби отримувати кешбек, необхідно зареєструватись на сторінці акції або за допомогою повідомлення, що надійшло до Приват двадцять чотири. Сплачувати проїзд у трамваї карткою Приватбанку через ку ар-коди, які є в кожному вагоні.
Приватбанк – це дуже технологічний банк, тому ми намагаємось бізнесу і країні в цілому пропонувати такі сервіси, які спрощують життя, тому ми йдемо в ногу з прогресом. Користуйтесь, це дуже крута послуга. Вперше нею скористувався в місті Дніпро, центром Дніпра, ви знаєте, пересуватися дуже швидко та зручно трамваєм. Відсканував, закомпостував, кондуктору показав, в додатку квиток залишився. Супер.
Оплачувати проїзд з допомогою смартфону дуже легко та зручно. Повну інструкцію, як сплатити за проїзд, нам розповів директор відділення банку Андрій Снімщиков.
Оплатити проїзд по ку ар-коду дуже просто. Необхідно відкрити додаток Приват двадцять чотири, відсканувати ку ар-код, ку ар-коди є на наліпках в транспорті, натиснути кнопку «Сплатити». Після цього на смартфоні з операційною системою Android важливо натиснути кнопку «Закомпостувати». З системою iOS компостувати не потрібно. Банківська комісія за послугу відсутня, пасажир оплачує лише вартість квитка. Квиток зберігається у мобільному додатку.
Досить часто ми забуваємо зняти готівку, аби оплатити проїзд. З Приватбанком стає все досить легко, лише телефон та ку ар-код. І навіть п'ятдесят відсотків кешбеку додається від вартості проїзду. Вирішили спробувати і ми.
Вихідними у Кам'янському завершився відкритий кубок з волейболу під назвою «Незламний народ незламної країни». Турнір присвятили захисникам України та тридцять сьомій річниці з Дня пам'яті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Організатором змагань виступила Дніпропетровська обласна федерація волейболу. Ініціатором традиційних змагань виступив віце-президент федерації Іван Бабіч. Змагання проходили за підтримки депутата Дніпропетровської обласної ради, голови постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді і спорту Михайла Кошляка та Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Нагородження кращих відбулось в спортивному комплексі «Дніпровець». Висловити свою підтримку учасникам приїхав депутат обласної ради Михайло Кошляк.
Я дуже схвильований, дуже радий такої події, яка произошла зараз у місті Кам'янському. Дуже вдячний організаторам, дуже вдячний спортсменам, які відгукнулися на наше запрошення, де приїхали. Всього було більше ста п'ятдесяти учасників. Я думаю, це гарний результат.
Серед почесних гостей і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталія зазначає, героїчні подвиги як ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, так і воїнів, які зараз захищають українців, важливо пам'ятати, зазначила запрошена на церемонію нагородження.
Відбувся турнір на пам'ять ліквідаторів ЧАЕС. Ми всі пам'ятаємо про цю трагедію. Ми в пам'ять цього був проведений турнір. Ми відзначаємо спортсменів, школярів, які приймали участь. Ми вважаємо, це дуже важливо для того, щоб вони розуміли, пам'ятали, що сталося в Чорнобилі, і розуміли, що ми повинні зробити все, щоб це не повторилося знов.
Голова Кам'янської міської організації «Союз Чорнобиль України» Микола Нещерет розповідає, вже багато років вони долучаються до організації спортивних змагань на честь ліквідаторів, що стали на захист від невидимого ворога і одержали над ним перемогу.
Саме головне, що це спорт. Спорт. тридцять сім років назад, коли вибухнув цей реактор, наші люди, ну, не задумуючись, пішли виконувати наказ. Наказ був один – захистити Україну в першу чергу і весь світ. І ми, в принципі, йшли туди заради нашого майбутнього, а майбутнє – це наші діти. І, дякуючи Богові, ми зробили свою справу. І ось результат. Діти здорові. Дякую всім. Дякую всім. Бажаю здоров'я, бажаю перемоги. Перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Із міста Запоріжжя підтримати молодих волейболістів приїхала багаторазова чемпіонка України з волейболу в Суперлізі Дар'я Старцева.
Дуже гарна традиція підтримувати молодь і розвивати спорт взагалі в Кам'янському. І також заслуга Івана Володимировича в тому, що він всіляко підтримує, намагається підтримувати юних спортсменів саме з ігрового виду спорту, так як волейбол, так, він дуже популярний в Кам'янському. Тому, дякуючи йому, ми кожен рік можемо зустрічатися тут і бачити, як діти прогресують і наскільки багато бажаючих команд приїхати в такий складний час, як зараз, і прийняти участь у змаганнях.
Запекла боротьба за кубок відбувалась на чотирьох локаціях. Перша – на базі двадцять п'ятого ліцею, друга – в технічному коледжі, третя – в ліцеї номер тридцять і четверта – в ліцеї номер двадцять один. Загалом взяло участь понад сто п'ятдесят спортсменів зі всієї України. Крім спортсменів Кам'янського, переважно приїхали команди із Дніпропетровської області, міст Новомосковська, Кривого Рогу, Томаківки, Березнуватівки, Василівки та Маломихайлівки. Привітати спортсменів прийшли не тільки представники влади, спорту та ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, а ще й Катерина Колєснікова, вихованка циркового колективу «Арена сміливих». Отже, перейдемо до результатів. На першій локації, а саме в ліцеї номер двадцять п'ять, боротьба була серед дівочих команд ДЮСШ. Третє місце посіла команда з Новомосковська, друге з ес ем те Василівка і першість одержала команда міста Тернівка.
Це були дуже напружені змагання, враховуючи те, що команд було багато і довелося плідно попрацювати для того, щоб все встигнути, і для того, щоб всіх подолати. Але ну, нам сподобалося. Ми були такі щасливі, коли здобули перше місце.
У технічному коледжі, де розташувалась друга локація, третє місце зайняла команда сімнадцятої гімназії, друге місце – волейболісти тридцять п'ятого ліцею і перше місце вибороли студенти технологічного коледжу.
Турнір традиційний. Я зі своєю командою не перший раз вже виступаю в таких турнірах. Виграв, як завжди, найкращий, а в тих, хто не зміг виграти, в них все попереду. Дякуємо, да. І не тільки Бабичу Івану, а й організаторам турніру взагалі. Спасибі, користуючись поводом, хочу сказати нашим воїнам, які дають нам можливість грати дітям, займатися спортом, взагалі жити мирно. І надію, що наші воїни переможуть і все буде добре.
Третя локація приймала змагання серед юнаків і проходила на базі ліцею номер тридцять. Там третє місце за командою з села Березнуватівка Солонянського району. Друге місце за кам'янською командою «Мустанг» і перше місце урочисто посіла команда з селища міського типу Томаківка.
Приїхали взяти участь у змаганнях. Сподобалось турнір на високому рівні, організація на високому рівні, учасники достойні, показали конкурентну гру, ну і перемогла красива гра. Надіємося, що ще будуть нас запрошувати на турніри, а там вже будемо показувати свою кращу гру, ніж сьогодні. Доросла команда перше місце, а хлопці та дівчатка для першого разу, ну, не перемогли, у нас ще все впереді.
І остання четверта локація, зручно розташована в ліцеї номер двадцять один, була найгарячіша, адже там боролись чоловічі аматорські команди. Третє місце за командою з села Маломихайлівки, друге за кам'янською волейбольною командою «Мустанг». І переможцями стали волейболісти технічного університету. Всі переможці отримали кубки, грамоти та пам'ятні подарунки. Ці змагання з ігрових видів спорту традиційні в нашій області і проходять щорічно за ініціативи Дніпропетровської облдержадміністрації та Союзу чорнобильців України.
У Кам'янському відбувся довгоочікуваний юнацький чемпіонат області з міжнародних шашок серед молоді та юнаків у шести вікових категоріях. Змагання проходили у квітні на базі ліцею номер сорок. У чемпіонаті взяли участь спортсмени з обласного центру та Петриківського району. Кам'янчани знову показали вражаючі результати, здобувши тридцять одну із тридцяти шести можливих нагород. Серед переможців шість вихованців тренера Ігора Губарєва, двоє Альони Губарєвої та один Дмитра Савінського. Переможців та призерів чекає наступний етап – чемпіонат України, який відбудеться в червні. Кам'янські спортсмени знову вийдуть на змагання, щоб показати свою майстерність та отримати нові перемоги. Побажаємо їм успіхів та натхнення на наступних стартах. І наостанок про погоду. У Кам'янському найближчі дні буде тепло та сонячно. Температура повітря в ніч на середу становитиме плюс сім градусів, вдень до вісімнадцяти тепла. Сонячно, вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Ну а це вся інформація зібрана у сьогоднішньому випуску. Більше новин Кам'янського читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У студії з вами був Володимир Кремінь. Зустрінемось завтра в новому випуску. Насолоджуйтесь теплом та пам'ятайте, українці непереможні. Все буде добре.